Народний депутат України Олег Медуниця та ще два нардепи від Сумщини Олександр Сугоняко та Микола Лаврик звернулися до прем'єр-міністра України та міністра освіти. Просять перейменувати кадетський корпус.
Ми Україна і українці, а кадети – це царська Росія і путінська Росія. А в нас є козаки, гетьмани і так далі. Ми зараз на громадськість передаємо для того, щоб люди визначили, яку назву, який статус повинен носити цей навчальний заклад. Але не кадетський. Давайте ще руським миром його називемо.
Ми вважаємо, що присутність слова «кадетський» в назві ліцею з посиленою військово-спортивною підготовкою не відповідає сучасним реаліям державотворення, тому що кадетські корпуса – це атавізм, який залишився у нас від Російської імперії. Ми вважаємо, що для цього треба було провести якийсь широкий діалог, можливо, з істориками. Особисто мені імпонує назва «Гетьманський корпус», це назва, яка була за часів гетьманату у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році.
Ще один народний депутат Олександр Сугоняко знаходився протягом дня поза зоною досяжності. Отримати його коментар ми не змогли. У прес-службі Міносвіти повідомили, що заяви наразі не отримували. Почути думку самого начальника навчального закладу сьогодні нам не вдалося. Там повідомили, що передадуть інформацію до керівника. Чекаємо на відповідь.
Є таке поняття, як світовий кадетський рух. Це не, не якась там організація спеціальна, це от зібрання національних кадетських речей, плюс Франція, Америка і Росія. Коли у нас почав відроджуватися так званий кадетський рух в Україні, він з самого початку мислився як частина російського кадетського руху. Навіть журнали кадетські там почали видаватися от у Миколаєві, припустимо, да? Там теж свої кадети були, вони чітко російською мовою були. Коли запитують, так як же українські офіцери виходять, а кадет розмовляє на русскому язикі. Тут, зрозумієте, справа не в тому, щоб там слово замінити. Було слово кадет, нема слова кадета. Справа вся, ясно, не лише в формальній назві, а справа в тому, щоб у самому виховному процесі юнаків, які зараз в кадетському корпусі навчаються, от запанував цей український дух.
Сумський кадетський корпус заснували сто п'ятнадцять років тому на гроші сім'ї Харитоненків. Потім там була піхотна школа, арт-училище та арт-інститут. Місцевий військовий ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою створили у дві тисячі сьомому році рішенням облради. За рік по тому тодішній президент Віктор Янукович надав закладу державного статусу.